Сусідський досвід. Минулого тижня делегація з Кіровоградщини відвідала Грузію з метою ознайомлення з результатами тамтешньої медичної реформи. Вітчизняних медиків запросили спеціалісти сусідньої країни. Зараз у Грузії практично усі лікувальні заклади знаходяться в приватній власності та широко застосовується страхова медицина. Вона дозволяє громадянам країни проходити лікування майже у будь-якій лікарні. Безкоштовною залишається перша невідкладна і швидка допомога. Оснащення обладнанням медзакладів відбулося за рахунок приватних інвесторів. Тепер кіровоградські медики сподіваються впровадити частину грузинських новацій і на Кіровоградщині.
Багато цікавого. Деякі елементи ми можемо запровадити і нашарувати на існуючу в Україні законодавчу систему. І ми сподіваємося, що наша робоча група все ж зробить якісь напрацювання, перші кроки для того, щоб ми зробили певні елементи як підготовка саме в нашій області.
Я хотів би, щоб цього тижня була в області організована нарада, на якій би були присутні всі учасники цієї делегації та інші зацікавлені особи, керівництво області, для того, щоб ми обговорили і, власне, відпрацювали механізм співпраці із нашим Міністерством охорони здоров'я.